Могутність армії зродилась у чотирнадцяті боях, коли чужинська вража сила ступала чоботом в полях. На захист стали України найкращі доньки і сини. Без зброї, в бліндажах щоднини чужинців стримуєте ви.
За щастя діток наших з вами, за їх прекрасне майбуття, що пішли лиш мирними шляхами і мали радість від життя. Тож ви для нас усі герої, в країни ви захисники. В час грізний стали ви до зброї, вам шана і слава навіки.
Сьогодні, шостого грудня, День Збройних сил України, який другий рік поспіль ми відзначаємо в умовах повномасштабної війни.
Тисячі солдатів і офіцерів героїчно захищають свою землю зі зброєю в руках у запеклих боях з російськими окупантами на землі, у повітрі і на морі.
Збройні сили України міцно тримають позиції і вибивають ворога з нашої землі, звільняючи українські міста і села.
Це армія незламних та нескорених бійців, патріотів, які демонструють мужність, звитягу, силу духу, волю та здатність боротися з ворогом.
Велика вдячність усім військовослужбовцям Збройних сил України за сумлінне виконання військового обов'язку, відвагу, самопожертву і непереможний характер, який вони щодня демонструють в боях з російським агресором.
Бажаємо нашим захисникам, захисницям та їх родинам злагоди, сімейного затишку та мирного неба над головою.
Вклоняюсь кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцно зброю за сонце у моїм вікні.
Молюсь за кожного солдата, прошу опіки їм усім. Хай береже їх Божа мати, живими повернутись в рідний дім.
Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розквітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу Козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Боже великий, Боже всесильний, прийми щиру молитву нашу і прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів. Заступися, спаси і сохрани Україну нашу. Ласку Твою подай за вдовиць, за сиріт, калік і немічних, за український народ. Амінь.
Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.